Змагання були кадетськими. У турнірі брали участь юнаки та дівчата дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження та хлопчики дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років. Старший тренер збірної команди України серед кадетів вважає, одні такі змагання без перебільшень замінюють місяць тренувань.
В любом случае они получают полезный опыт. Вот эта соревновательная практика, которая является составной частью тренировочного процесса.
Подібний досвід корисний всім, навіть спортсменам, котрі вже спробували себе на престижних міжнародних аренах, наприклад, чемпіонатах Європи чи світу серед своїх ровесників. Василь Михайлов, борець Південного регіону України, один із таких. Свого суперника в фінальному поєдинку за перше місце шістнадцятирічний майстер спорту здолав з рахунком шість нуль. У році наступному в нього великі плани.
У дві тисячі дванадцятому я хочу ще е, позмагатися на чемпіонаті України і попасти е, на, на Європу ще раз. Буде тяжко, тому що е, є багато спортсменів, які теж е, хочуть попасти на, на відбір чемпіонату Європи.
На турнірі Богдана Хмельницького були інші спортсмени, які неодноразово представляли Україну на міжнародних стартах. Цей поєдинок поміж двома титулованими спортсменами – франківцем Білійчуком, він у червоному, та учнем Броварського вищого училища фізкультури Марковичем. Один був учасником чемпіонату Європи, інший – світової першості. Зазвичай на національних змаганнях вони борються за золото, як і зараз, і почергово стають переможцями. А єдиним чемпіоном цього турніру, представником нашої області, став Дмитро Нерівний у вазі тридцять п'ять кілограмів.
Розізлився, так і виграв. три нуль, і я поклав його.
Справедливо те, що ви виграли, чи вам, можливо, трошки пощастило?
Пощастило трошки.
Крістіан Пєвнєв та Артур Березовський свої сутички за золоті медалі програли. Відтак у них срібні медалі. Бронзові належать Андрію Задворному, Сергію Шевчуку, Артуру Яремчуку, Владиславу Миколайчуку, Андрію Данилюку, Олександру Виноградському і Віктору Квіту. Це борці з Хмельницького та Городка. Світлана Поробок, новини спорту.